Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Купуйте білети на сайті, у застосунку, точках продажу У Н Л та супермаркетах України. Грайте та перемагайте разом з нами. Всі виплати гарантовані законодавством. А зараз ми запрошуємо вас до три тисячі сімсот сорок восьмого розіграшу державної лотереї Лото Максима. Джекпот на сьогодні становить два мільйони шістсот тридцять вісім тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А комплект кульок номер три, і ми розпочинаємо розіграш. дванадцять, двадцять шість, сорок три, тридцять дев'ять, двадцять чотири. Лото Максима максимально вигравально. Шановні гравці, вашій увазі вісім тисяч шістсот вісімдесятий розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія довільно обрала лототрон А комплект кульок номер три, і ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! шістдесят вісім, п'ятдесят сім, два, один, вісім, шістдесят, сімдесят п'ять, п'ятдесят три, сімдесят дев'ять, двадцять шість, двадцять чотири, сімдесят три, шістнадцять, сорок сім, п'ятдесят один, сорок дев'ять, тридцять сім, двадцять п'ять, п'ятдесят, тридцять вісім. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел.
В ефірі сім тисяч п'ятсот тридцять третій розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія довільно обрала лототрон Б, комплект кульок номер два, і ми переходимо до розіграшу. дев'ять, вісім, нуль. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. дев'ять, вісім, нуль. Бережіть себе, все буде Україна!